День Соборності України – свято, що символізує єдність нашої держави, її неподільність і цілісність.
І це дійсно важлива дата, яка вчергове нагадує українцям про те, що усі ми єдиний народ, який не зможуть розділити ні кордони, ні межі, ні погляди, ні вподобання.
Сьогодні наша держава переживає непрості часи. Через зовнішню російську агресію саме її існування знаходиться під загрозою.
Але ми всі разом маємо шукати шлях до злагоди у нашій країні, адже соборність – це не тільки визнання єдності всіх територій, але й об'єднання нації.
Це нагадування кожному українцю про те, що сила нашої держави у єдності та соборності українських земель.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми та часточка віри і надії в майбутнє.
Пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синів і дочок України на тюрми, поневіряння, полон.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.
У цей святковий день ми хочемо побажати кожному українцю зберігати віру в себе, свою батьківщину. Пам'ятаємо, що сила духу, оптимізм, здатність знаходити спільну мову і здоровий патріотизм роблять націю сильною і нездоланною.
Тому єднаємося заради добробуту нашої країни, і нехай у кожній українській родині панує мир і спокій, любов і взаємопорозуміння.
Ми маємо бути свідомі тому, що лише в єдності дій та в соборності душ ми зможемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної та демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Виконаймо свій обов'язок перед майбутніми поколіннями. Збережемо незалежність і соборність України.
З Днем Соборності усіх! Слава Україні!